Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я поділюся з вами моїми жовтневими парфумерними фаворитами. Це буде добірка з тих ароматів, які я носила найчастіше цього місяця, який був затишний, смачний, трішки ностальгійний. І ці аромати дуже гарно передадуть такий вайб. Тож, будь ласка, продовжуйте перегляд. В описі ви можете передивитися більш корисної інформації і знайти там корисні знижки, посилання та де ви можете слідкувати за мною в соціальних мережах. Також не забудьте підписатися та лайкнути це відео, бо це допоможе його просуванню. Ну і давайте розпочинати. З мого улюбленого аромату Love-O-Matic бренду Room ten fifteen для ранку, бо він звучить чисто та мильно. Він не начебто такий фруктовий порошок, це день прання, ви вдягли щось свіженьке, і цей наче запах свіже випраного одягу буде з вами увесь день. Я люблю щось таке свіженьке саме вранці, коли ще не готова до насичених, відвертих ароматів, і тому він дуже носибельний. Тут така вже невловима нота зараз популярної полуниці є десь на задньому фоні, і він взагалі буде пасувати усім. Мені здається, якщо ви любите аромати чистоти, вам варто його спробувати, бо незважаючи на те, що він звучить чисто та свіжо, все ж таки дуже гарно тримається і має потужну проєкцію, тобто він помітний і насправді він підійде в будь-яку погоду, тому з таким універсальним ароматом дуже легко і приємно розпочинати день. Пишіть, будь ласка, чи ви любите більш спокійні, чисті чи більш насичені темні аромати. Ось так звучить Ultra Love бренду Coreterno. Це теплий гурманський аромат з нотами кави, молока, горіховою текстурою, бобами тонка та солодощами. Тобто він дуже стійкий, такий смачний, насичений, привабливий. І ми з хлопцем носимо його обоє, і звучить він неймовірно на нас обох. І якщо, от знаєте, зараз такі темні гурманські аромати в тренді, хочеться, можливо, якусь більш глибшу, темнішу версію популярного б'янко лате, то це саме той варіант. Гарно звучить увечері, бо в нього такий насичений кавово-молочний шлейф. І тут також є нота цієї полуниці. Я вже ділилася з вами добіркою, і ми будемо рухатися до наступного аромату також з нею, під назвою Буро і Мармелата від Маркочі. І тут ми маємо теплий аромат випічки у флаконі. Тобто подумайте про такий свіженький круасан з полуничним джемом всередині.
Текстура вершкового тіста, свіжа булочка, надзвичайно затишний домашній аромат. Я прям обожнюю його отак наносити на шию, коли хочеться тепла, затишку, комфорту. І мені подобається контраст випічки з фруктовим джемом всередині. Взагалі дуже цікава інтерпретація полуниці в джемі, тобто текстура така більш насичена, не дуже свіжа. І якщо ви любите відверті гурманські аромати, він вам точно сподобається. Ну, а щодо фруктових відтінків, є ось така новинка бренду Salum під назвою Caviar Rose. Подивіться на цей шикарний флакон. Як я хотіла його спробувати. І що вам хочу сказати, він мене не тільки не розчарував, мені подобається його носити, і кожен раз, коли я його наношу, думаю, ну це дуже гламурний аромат, яскравий, ігристий. Не про свіжу флоральну троянду, це не начебто квітка за якимось мінеральним відтінком, начебто келих охолодженого рожевого шампанського. Я взагалі дуже полюбляла такі алкогольні елементи в парфумерії, бо збирала для вас добірку. З них, не див... якщо не дивилися, подивіться, це більш гламурний, такий бульбашковий аромат, він стильний, він святковий. Але, знаєте, от водночас спокійний, що цікаво, він ідеальний, як на мене, для більш формальної обстановки через те, що він більш холодний за своєю текстурою, бо тут є нота ікри, цей мінеральний елемент, робить його більш спокійний, навіть заземленим. Я його носила на роботу і мене про нього питали, це було дуже цікаво. Тобто, якщо ви полюбляєте шипучі, фруктові аромати, можливо, ви хочете троянду, але відкрити її для себе з іншої сторони, я б вам його порадила, бо мене, ну, дуже зацікавила піраміда, тут є екзотичні фрукти, ікра, але водночас і квіти, і багато інших цікавих нот, тому я не була впевнена, як же він буде звучати. Ця ем, і гра, гра фруктів з шампанським, з квітами, водночас карамеллю, але ефект дуже гарний, прохолоджуючий і, я б сказала, гламурний. Продовжуючи тему фруктових ароматів, давайте перейдемо до Be My Plum від Montale, який дуже швидко <laughs> просувається в рейтингу моїх фаворитів цього бренду, бо це ну, неочікувана слива. Зазвичай вона буває темна, або, знаєте, така сухофруктна в парфумах, а тут ми маємо свіжу, майже зелену грушу, але не тільки, вона в комбінації з легкими приємними квітами, делікатними пудровими елементами. І чим більше я його ношу, я відкриваю для себе нові елементи. Я знаю, що тут є уд, але він не такий типовий монталівський, а якийсь ніжний, елегантний і майже невловимий, хоча я відчуваю, ну, якийсь нюанс жуйки, і це цікаво. Насправді не банально, дуже оригінально, його легко носити, я не можу від нього відірватися, це моє нове парфумерне я.
І якщо він вас цікавить, спробуйте, бо це дуже ніжний аромат, приємний і з ним легко в повсякденні. Ну, а найбільш носибельний парфум, найбільший фаворит цього місяця – це Chemin de Man бренду Une Nuit Nomade в гарному флаконі, але його аромат – це моя мрія, чесно скажу, він насправді дуже пасує до мене, і він в моєму стилі, бо він неймовірно пудровий. Я можу з легкістю назвати його найкращим мигдалевим парфумом, який я коли-небудь тестувала. А в мене багато парфумів з цією нотою, яка мені насправді подобається, бо вона має пудровий характер, але часами в неї є такий металевий післясмак, який мені не подобається. А ще вона може бути трішечки, ну, я б сказала, косметичною, хоча це мене не відштовхує, але тут вона ідеальна, дуже збалансована. Я можу сказати, що це лінійний парфум, тобто він не змінюється, але його неймовірно теплий, приємний, солодкуватий пудровий шлейф – це все, що мені треба протягом дня. Справді, аромат додає впевненості, але водночас він огортує своїм гарним шлейфом елегантності. Я вам його дуже раджу, якщо ви хочете щось більш тепле, щоб гарно трималося і ви полюбляєте пудрові, такі солодкуваті аромати, але не гурманські. Він дуже крутий, я маю для вас знижку, користуйтеся, вона буде в описі до цього відео. Ну а якщо знаєте парфуми з гарними мигдалевими нотами, то напишіть, будь ласка, у коментарях. В нього, до речі, немає нічого схожого на вишню, бо часами ця молекула мигдалю може мати вишневий присмак, це не про це. Ну а ми будемо йти в більш темну сторону і говорити про новинку від Francesca Bianchi Once Upon a Time. Я б назвала цей аромат дорослим і нетипово гурманським. Він мені нагадує підсмажені, підсмажений мигдаль, тобто тут є нота конфеті, вона відчувається, і якусь, ну, вечірню ярмарку, де багато усього, яскраві, яскраве світло, цукрова вата, і це ж Франческа, якщо ви не знаєте, вона має, ну, більш такі вінтажні, насичені, темні, анімалістичні аромати. І мені подобається, що тут а, нота шкіри не така виразна, як в більшості її парфумів, хоча ми маємо тут анімалістичну ноту касторіуму, але мені подобається, як ця а, не така відчутна, але все ж таки солодкість гарно перетикає в такий, знаєте, начебто підпалений цукор, який потім змішується з велветовими пачулями і анімалістичними нюансами. Тобто темний аромат, який я носила на вихід. Він звертає на себе увагу, але він не такий, щоб страшний, знаєте, бо багато анімалістичних ароматів досі, досі, ну, такі не типові, вони можуть когось навіть вразити, але цей аромат приємний, я думаю, через баланс, можливо, якихось а, теплих і солодких елементів, які більш приємні. Ну і говорячи вже про такі аромати, я нещодавно ділилася з вами добіркою фісташкових ароматів, це була неймовірно популярна нота. Напишіть, будь ласка, чи маєте ви щось з нею, і з неї я продовжила носити аромат пісташіо лате бренду Theodoros Kalotinis, який дуже реалістичний про цей фісташковий лате і додаванням легкого кон... ем, згущеного молока для текстури, для легкості, дуже приємний, затишний, ненав'язливий аромат з лактонними аспектами. Його можна поєднувати з іншим парфумом, в нього гарна текстура, і це не типовий фісташковий аромат, якими ми, напевно, вже перенасичені, бо багато усього в схожому стилі. Тож напишіть, будь ласка, чи вам досі подобається ця нота, чи, можливо, ви вже пішли до наступної. А ми рухаємося до чогось зовсім іншого. Це атмосферний аромат Кардамом і Мос бренду і пі сі. І його так гарно носити на вулицю, коли йдеш на прогулянку і, знаєте, вже таке кольорове листя на деревах, і відчувається воно вже під ногами. Цей аромат з прянощинами кардамому та імбиру наче зігріває, але водночас тут є мос, який гарно поєднується з більш ароматичними нотами природи. Він не те, щоб переносив, можливо, до лісу, але відчувається ця насиченість, глибина. Якщо ви любите шипрові аромати або, можливо, ноту мха, то я думаю, він вам сподобається. Взагалі раджу цей бренд, якщо ви хочете поекспериментувати з парфумами і різними нотами, бо в них дуже високоякісні аромати, які легко змішуються між собою. І для мене він дуже атмосферний, приємний. Я зараз працюю над шипровою добіркою, тож якщо у вас є якісь фаворити, діліться у коментарях. Ну а про останній парфум, який я хочу розповісти, в мене є історія. Тож, хоча я не маю повноцінного флакону Elixir d'Amour Parfums Del Mar, пробник якого мені колись Іра дала, я його кинула в сумку, я хочу сказати, що я зараз серйозно замислююся, чи не купити його, бо спершу він мене не вразив, я думаю, ну такий гарний парфум, можливо, в орієнтальному стилі, там багато усього, квіти, поєднання якихось фруктово-деревинних нот, і все збалансовано, все гарно, але нічого не чіпляє. Але ось що вийшло. Ми пішли до нового закладу з такого стрітфуд корейського, корейської курч, курчачка, цього чікена, куриці. І було смачно, але ми коли вийшли, знаєте, увесь, все приміщення, воно було дуже, ну, насичене цим запахом з кухні. Тобто я це не люблю, знаєте, коли одежа пропитується ароматом кухні. І я вийшла і думаю, боже, ну я просто воняю, ну реально дуже неприємно пахне. Тож я почала шукати, можливо, якийсь пробник в сумці і знайшла його. Що я вам хочу сказати, я його нанесла, стало одразу приємніше, бо це такий, ну, справді дорогий по звучанню, благородний аромат. Але коли я вдягла куртку наступного дня, я була в шоці. Просто вау-ефект, справді, важко його описати, але звучить так дорого, не начебто ти огортаний в дорогий, елегантний, справді такий шикарний аромат, його шлейф, його база, ну справді крутий парфум. І от я не знаю, чи купувати його, бо якість е, говорить сама за себе, флакон гарний, але в мене такого багато, не то, щоб саме в цьому стилі. Тож, якщо ви знайомі з цим парфумом, можливо, знаєте якусь альтернативу, поділіться, будь ласка, у коментарях, бо ну, він мені дуже зайшов. І треба носити аромати, щоб відкривати їх в різних місцях, погоді і так далі. Я думаю, це не секрет, що аромати звучать по-різному, в залежності навіть від нашого настрою, але й від того, яка погода, яка ця пора року, і день це чи ніч. Тож, будь ласка, діліться, якщо у вас є якісь цікаві історії, і я тут, щоб відповісти на будь-які питання, давайте спілкуватися у коментарях, можете е, ділитися запитами по наступному контенту, що вам було, про що вам було би цікаво е, послухати. Я дякую вам за перегляд, я бажаю вам гарного дня. В описі до відео буде більш корисної інформації і також актуальний збір. Будь ласка, підтримайте це для мого родича на передовій, який служить в ГУР. Тож я вам бажаю гарного дня, дякую заздалегідь та слава Україні! Па-па!